И всем привет, с вами снова я, Печенька, и сегодня я вам расскажу, як получити расу В4. Для цього вам надо вбити короля теста. В прошлом відео я вам розказував, як убити короля теста. І для цього вам надо буде знайти міраж. Вам надо буде лучше плавати з друзями, лучше троє, щоб більше було шансів. Лучше, конечно же, на віпки. І плавати між дерева і між кенні. Це не одна точка, воно ще спавниться возле замка. Інших точок я більше не знаю. Ну, коли я плавав, то воно в мене тут от поближче, от прямо що заспавнилося. От тут от. Я плавав, і воно мені не треба було, ну, і в мене заспавнилося. Сто, конечно, там був фіговий, ну ладно. І вам надо буде прийти, вам надо буде ще раса В3. У вас має бути навик раси. Ай. Чекайте. Так, продовжуємо. У вас має бути раса В3. І ви маєте зайти на міраж, і у вас має бути ноч. Це саме головне. Коли у вас ноч, ви дивитесь на луну з включеним навиком раси. Дивитесь, дивитеся, лучше з shift-локом. Дивитесь, і вона вас має засвітитися. І ви починаєте шукати вокруг, ну, вокруг самого острова, остров великий. І ви шукаєте там шестеренку. Вона світиться і здалеку можна її побачити. Коли ви знаходите шестеренку, ви йдете на це от дерево в Temple of Time. Там вам треба буде нажати рычаг і проходити тріали. Кожний тріал нужно буде проходити в Full Moon. Так що це буде довгенько, щоб отримати расу В4. У мене так-то вже три раси В4. Зараз я хочу зробити кролика. У мене зараз раса кролика. Я буду зараз іти робити і В2, і В3, а потім вже В4. Ну а на цьому все. Всім удачі і всім пока-пока!